Діти, добрий день! От і настала зима. А яке перше слово спадає нам на думку, е, слово асоціація з, з зимою? Яке? Сніг. Ну, звичайно, дітки, сніг. Сніг, мороз, завірюха. А сьогодні я розповім вам про сніг, точніше, про сніжинку. Сніжинка народжується у хмарі, коли навколо маленької порошинки утворюється кристалик льоду. Кристали льоду мають форму шестикутника. Саме тому більшість сніжинок мають форму шестикутної зірки. Далі цей кристалик починає зростати. У нього ростуть промінці, з цих промінців ростуть ще відросточки, а сніжинка ще може рости у товщину. В природі немає двох однакових сніжинок. Всередині сніжинка складається з повітря. І саме тому вона так повільно кружляє і падає на землю. І саме тому вона має білий колір. Світло відбивається від кристалів льоду та повітря і розсіюється, тому ми і бачимо сніжинку сріблясто-білою. Коли сніжинка падає, діти, у воду, вона створює такий звук, ми його не чуємо, але риби дуже добре його чують, він для них вкрай неприємний. Сильний вітер обламує промінчики сніжинок, а слабкий мороз збиває їх у кульки, і з неба сипеться крупиця. Коли вітер вологий, сніжинки ліпляться одна до одної і падає сніг лопатий. Якщо сніжинка при падінні крутиться, як дзига, вона ідеальної форми, а якщо вона отак летить навскоси, то її форма, ну, трошки нерівна. Сніг рипить під ногами, бо під важкістю наших ніг ми обламуємо сніжинці промінчики. Діти, а уявіть собі, що більшість людей на нашій планеті ніколи в житті не бачили снігу. Тож нам дуже, діти, пощастило, що ми маємо змогу милуватися красою цього дива в природі. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною виліпити сніжинку. Діти, для роботи нам потрібен буде пластилін, лише тільки якого кольору? Білого. Давайте візьмемо шматочок білого пластиліну і будемо розкочувати його, отак відщіпувати частинки і робити тоненькі-тоненькі смужечки.
Чим тонші смужечки, тим гарніше вийде у нас наша сніжинка. Сніжинка у нас з'являється з маленької порошинки. Значить, ми візьмемо маленьку порошинку і от сюди її у центр. Я взяла квадрат, а ви можете взяти картон, якою вам захочеться геометричної форми. У мене буде квадратик. І тепер жгутик, який ми розкочуємо тоненький, давайте фантазувати. Зробимо ось таке кільце ми можемо. Пам'ятаєте, що з маленької-маленької порошинки, потім вона утворюється в кристалик. А далі, дітки, починають рости промінці. Робити промінчики однакової довжини. Їх шість, бо пам'ятаєте, що у нас сніжинка в нас схожа на шестикутну зірку. Ось вони однакової довжини. А тепер будемо їх сюди приліпляти до сніжиночки. Дітки, шість промінчиків ми з вами зробили, а тепер від промінчиків ще у нас ідуть відросточки. Тому ми знову відщіпуємо малесенькі шматочки пластиліну і розкочуємо тонесенькі жгутики, щоб сніжинка в нас була однакового розміру, нам треба зробити однакові жгутики. Промінці ми зробили ось такі промінці. Подивіться, вони от теж однаково за довжиною, однакові. Це відросточки. І тепер ми до промінців ці відросточки будемо приліплювати з одного боку, з іншого. Так, з кожним промінцем. Дітки, я зробила ще відросточки для промінців, вирівняла їх, і зараз ми їх будемо знову сюди доліплювати. Дітки, а зараз треба зробити ось так, підрізати краєчки, щоб у нас сніжиночка була рівненька, гарної такої красивої форми. А тепер мені дуже хочеться прикрасити її кульками. Ось такі маленькі кульки на краєчок відросточків. Відщіпуємо, дітки, скочуємо і сюди приліплюємо. Дітки, я ще прикрасила свою сніжиночку кульками і зробила тоненькими жгутиками ось таке коло тут посерединці. Дітки, в мене вийшов такий візерунок сніжинки. Такі гарнюсінькі сніжинки. Я чекаю від вас, дітки, бо зима – це ж така гарна пора року, така чудова. На сьогодні все. До побачення.